Да, однозначно. тридцять, а може і навіть двадцять п'ять відсотків для тих, хто не любить дуже солодкі кальяни. О, <laughs> анімус пішов трошки, да, кашельок. Трошки є. Трошки піддирає. Не моє. Не скажу, що це прям дуже жахливо. Це, я скажу, на любителя насправді. Я більше ніж впевнений, що моїй дружині от така забивка підійде максимально. Вона любить більш солодкі, ніж свіжі а, забивки. І для неї це підійде на ура. Я більше ніж впевнений, що ввечері ми його заб'ємо, вона покурить і скаже, що це прям чітко, класно. Для мене ж а, засолодко. Димить слабше, ніж чистий анімус. В попередньому випуску я е, оглядав саме анімус, е, чистий без нічого. Якщо не дивилися, рекомендую подивитися.